If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Я на стрімі зараз буду дивитись, а точніше слухати альбом Minnie, цілий альбом. Сказали так непогано, да. Інсайдери сповістили, що робота виявилась доволі непоганою. Заціним, послухаємо. У мене не дуже високі очікування, зважаючи на те, що вона не мій bias в (G)I-DLE, і зважаючи на те, що я тупий мужлан, вот. Давайте послухаємо. Перша пісня називається Drive You Crazy. Нагадую, що реакцію на Her і на pre-release song Blind Eyes Red я вже зробив на каналі, ви можете їх подивитися, вони нещодавно вийшли. А зараз слухаємо B-side. Let's go.
Hi, I got a headache and in my body feel the salt.
Все правильно. Пані Марія — це інсайдер.
I feel the ground shake. I got my head against the wall. 'Cause I'm driving like a taking you to paradise.
Дарконцептні нотки
I'ma get away in the car.
і якесь аесповське електронне дзищання.
Let me take you out tonight. I know you ain't gonna get far. So play me, la, la, la.
Доволі інтенсивний вокал.
Let me drive, let me drive. Maybe la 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 la, let me drive like green light, baby. Ooh, when I'm about to drive you crazy, crazy. When I'm about to drive you crazy, crazy. Yeah, I'm about to drive you crazy.
Незвичайно, що вони для повтору вибрали таку фразу.
I want to, I have to, I need you. Yeah, I'ma drive you crazy. Turn up the radio, but I don't wanna sing along.
На, тут feat Юкі я забув додати. Знаєте, що я хочу сказати? Щось останнім часом, я не пам'ятаю, в яких піснях, по-моєму, там в альбомі навіть де Клаксон був, там і Minnie, і Юкі вони разом, тобто я так розумію, вони якось так синергують доволі часто, ну, принаймні по тому, що я помітив останнім часом. Ніяких фактів у мене нема, це все якби суб'єктивно. Десь щось пам'ятаю.
So if you ever feel naked, I wanna tell you to come on, come on tonight.
Мені подобається, як її голос оброблений, я навіть назад перемотаю.
I don't wanna sing along. So if you ever feel naked, I wanna tell you to come on, come on tonight. So play me, la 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 la. Let me drive, let me drive.
Ну, такий пустуватий прехорус в загальному
You know,
по ГОСТу, як то кажуть.
Drive you crazy. When I'm about to drive you crazy. Crazy. Yeah, I'm about to drive you
Ну, в принципі, чисто повторюваний, це, звичайно, не в плюс пісні.
I have to, I need you like gasoline. Yeah, I'ma drive you crazy.
When I'm about to drive you crazy. Yeah, I'm about to drive you. I want to, I have to, I need you. Yeah, I'ma drive you crazy. I know what you want, if you really want me, just go ahead, lie. We ain't gonna stop, I'ma go ahead and pass the red light.
Ух ти, реп-партія.
Got no plan in my head. I know you think I'm pretty, try to impress me.
Ні Юци, ні Minnie, не репер.
I'ma let it about to drive you crazy. When I'm about to drive you crazy. Yeah, I'm about to drive you crazy, crazy.
Ну, хоча там, по-моєму, в
I want you, I have to, I need you.
Super Lady вони з Соян помінялись місцями. Соян там вокалом займалася, Minnie реп читала.
Yeah, I'ma drive you crazy. I'ma drive you.
Ну, вони якби розкривають різні частини свого таланту.
Yeah, I'ma drive you crazy. Think I was driving anywhere? <laughs> I don't think so. Yeah, I'ma drive you crazy.
Та якийсь бруд на чашці. Скільки там було? Скільки там було приспівів, це доволі важливо. 2:38. Недовго йде, чудове рішення. Вже плюсик невеличкий. Ага.
So baby, crazy. Let me to drive you crazy, crazy. I'ma drive you red light. I'ma let it about to drive you crazy.
Окей, вони якимось чином втиснули сюди три приспіва. Що на останньому змінили, не змінили?
I'ma let it about to drive you crazy. When I'm about to drive you crazy.
Ну, бек-вокалом таке відчуття, що підсилили. Все-таки добре, що зробили, що пісня не така довга, тому що вона повторювана, і тут, ну, якби, по суті, весь приспів, наскільки я почув, це буквально повторення. Але не дуже добре, що вони зробили от тут три приспіва. Як на мене, це такий невеличкий мінус. Але не критична пісня, драйвова, частково веселенька, частково дарконцептна. В загальному непогано, я б навряд чи слухав більше одного разу, хоча воно більш-менш може залетіти на якісь такі активні активності. Ха-ха-ха. От, ну, непогано. Це не типічна робота. І це добре. Тобто це не те, що очікуєш від Minnie, якийсь от, типу, такий B-side, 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 ліричний, баладу якусь. От, це не балада. Це щось більше до Юкі. М? Ну, окей, слухаємо далі.
Drive you crazy.
Пані Марії приспів не дуже сподобався, але все інше нормально. Так, тепер в мене як тру сестри пані Валерії також проблеми з інтернетом, ніколи не ставили оцінки пісням, сьогодні буде 7,5 з 10, можливо, навіть 8. Ось мій улюблений B-side зараз буде. Cherry Sky. Cherish my love. Поїхали.
So good you can't get lost in the moment.
Lay back, I show you how I control it.
Голосу.
Tongue tied and you're caught up in the moment. Don't speak 'cause you might ruin us.
Окей, легка бас-гітара. Дуже-дуже тиха.
A little bit of you can write the rainbow, it's your fantasy.
Ну, це хороший початок.
A little bit of once you touch the heavens, you won't wanna leave. I got you like. Come on, baby, close your eyes, let the feeling take
У мене таке відчуття, що тут на задньому плані вокал Юци знову, але тут не написано, що це фіт.
you high. Come on, baby, take a dive, swimming through the cherry sky. Cherry sky. Come on, baby, take a dive, swimming through the cherry sky. I thought you realize what you've been missing. Might let you get more if you keep wishing. Pink stars in your eyes, 'cause they hit different.
Ну, мені подобається на куплетах, тут вона так доволі швидко, я б сказав, навіть напівчитає, все приглушено. І от її голос, по суті, це і є пісня. Він такий от мелодійний. І в цьому якби суть.
Don't rush, 'cause you might ruin us.
Дуже мало тут всього відбувається.
A little bit of you can write the rainbow, it's your fantasy.
Я чуть-чуть розчарований примітивністю приспіву, знову ж таки. Мені здається, можна було б зробити щось набагато цікавіше.
Once you touch the heavens, you won't wanna leave. I got you like.
От стиль їх старих робіт. Оце ого, ого.
Come on, baby, close your eyes, let the feeling take you high. Come on, baby, take a dive, swimming through the cherry sky.
Все непоганий момент.
Sky.
Оброблено так цікаво.
Come on, baby, take a dive, swimming through the cherry sky.
Доволі якісно оброблений вокал Minnie постійний.
I got you like. Come on, baby, close your eyes, let the feeling take you high.
А тут таке відчуття, що взагалі не було бріджа ніякого. А, тут просто таке затишення і повторюється ай-яй-яй-яй-яй-яй, як на приспіві.
Take you high. Come on, baby, take a dive, swimming through the cherry sky. Cherry sky.
Come on, baby, take a dive, swimming through the cherry sky.
Важко щось сказати по цій роботі, коментарі відключені, я взагалі не знаю, на якому це каналі викладається. Окей. Тому що я на каналі (G)I-DLE я чомусь не знайшов. Напевно, тому що це я. Значить, що по пісні? Мене розчаровує те, що тут приспів знов такий трошки примітивненький, його знову три штуки, брідж тут як post-chorus. Можна було зробити набагато цікавіше, але, напевно, суть цієї пісні якраз і в цьому приспіві, що він отакий, як ва-я-я-я-я-я-я. Ну, тобто він як хвиля пливе, і от він для таких моментів створений. Напевно, в такому плані пісня доволі непогана. Куплети тут хороші, але ну, вони абсолютно не асоціюються в мене поки з тим, що відбувається на приспівах. Ну, я легко можу зрозуміти, чому ця пісня може сподобатись. Якщо я буду щось переслуховувати, то ця точно, ну, скоріш за все, не стане якоюсь такою, яку я можу слухати. Ну, як мінімум, тому що я сумні пісні останнім часом не дуже слухаю. Тому що вони мені рідко коли можуть знадобитись. Ну, добре. Дуже незвичайно, мені капець сподобається. Якраз писали про обробку цих. Ага. Ну, пані Марії найбільш сподобалось. Так, Valentine's Dream.
Dream.
Окей, тарілки.
아무 말 없이 바라봐도
А це може бути щось jazz elegant.
이렇게 행복할 수 있을까 dream. 너와 함께 이러고 있는 게 꿈만 같은데.
Балади це непогано. Інколи це краще, ніж все інше.
Real 익숙하지만 설레게 하는 너의 향기, 내 이름을 부르는 그
От я дуже багато її вокалу слухав в перших альбомах, там I Am, I Made. От я буквально слухаю, і мені це нагадує, і мені нагадує це інші її партії в тих старих піснях.
입술이 꿈만 같은데.
All I need is you. Till we turn 100. 나의 모든 시간을
Не атмосфера, як в минулій пісні, чесно кажучи.
싶어. 지금 이대로 함께라면
How my day can be sad. Чи як там? Я недавно робив реакцію на якусь таку пісню. А, вона в спецреакції, по-моєму, да, виходила. Останній, напевно. Хоча, напевно, передостанній.
얼마나 좋을까.
Мені щось так не. Навіщо я роблю референси на роботи, назву яких я не пам'ятаю? Назву яких я не пам'ятаю.
사라지지
Ну, щось в мене там виходило, коротше.
말아줘. 내 곁에 영원히 머물러줘. All I wanna do is lay down next to you, just like in my dream. Ah.
Дуже схоже на ту пісню. Яку? <laughs> Якусь, коротше, пісню. Це жахливо. Щось таке, знаєте, напівмажорне, напівмінорне.
Is you till we turn
Якісь хороші спогади зі своєю дівчиною. От щось типу такого викликають асоціації.
이대로 함께라면
Доволі специфічно оброблений вокал. Я такої обробки не чув її голосу в старих піснях.
Dreaming 너랑 벚꽃이 흩날리는 봄길을 걷고 우린 뜨거운 여름밤 아래 사랑의 불꽃을 터뜨려 물들어가는 낙엽이 떨어지고 눈이 녹을 때까지.
Ні в одній, здається. Невеличка реп-партія. Чудово. Спецреакція. Та-та-та. Nice. Мені сподобалась пісня. Я зараз шукаю пісню, щоб вам все-таки дати зрозуміти, що це за пісня, про яку я говорю. Так, Bad, Black Crown, Traffic Jam, SVR. Блін, а де вона? У мене шизофренія, це було в минулій спецреакції.
Там хлопець співав: "Як же мій день може бути поганим, коли ти посміхаєшся, дивишся мені в очі". Чудова пісня була така от вайбова. Вона дуже повільна, от я про цю говорю. І йой, мені подобається, мені подобається. Напевно, я викладав в Телеграм "Бісове моє життя". А ну, я тут написав, що заблокували, що я виклав. Так. Ні. Придурок. Ладно, пофіг. Значить, що по цій пісні? Вона мені подобається, вона атмосферна, вона не те, щоб дуже сумна, не те, щоб дуже весела. Нагадує мені Rainy Day, тільки не така депресивна. Дуже мало інструментів, більшості створюється от якраз вокалом. От як в Rainy Day. От чому я сказав про Rainy Day? Тому що там теж дуже мало інструменталу, а все створюється доволі повільним вокалом. Чудова пісня, мені дуже сподобалась. Балада прекрасна. Можливо, не буду її слухати, тому що, знову ж таки, я балади зараз не дуже слухаю. Але якщо мені скажуть порекомендувати щось, або якщо я якийсь список відтворення буду робити, то я обов'язково цю пісню додам, тому що це мені дуже подобається. Гарна пісня, але занадто спокійна для мене, тому максимум, що можу вімкнути її на фон. Да. Ну, знаєте, от щось таке романтичне, от щось така історія, от нереалістичне це все. It's ok, довга пісня навряд чи буде. Да, знову балада походу. Окей, піаніно.
Lately I've been talking to myself.
Реверберація.
바람이 시려 그래.
Дуже хороша обробка вокалу, ще б вона була погана, я б їх задушив.
Lately I've been thinking a lot that 달이 빨리 떠서 그래. 혼자 있어도 난 괜찮은데 나름 잘 지내는데 이젠 울지도 않는데 yeah.
Мені здається, буде більш активний приспів.
온종일 나쁘지도 또 그렇게 좋은 것도 없는데 난 요즘 그래.
Якийсь такий вознесений. Да-да-да, засуджую.
넌 어때?
Їх я мав на увазі своїх тарганів в голові.
이렇게 이렇게 맘이 어졌네. 나는 왜 널 놓지 못할까?
Я добрі.
It's okay, it's okay not to be okay. 지금은 이 보고 싶어도 익숙해 익숙해지겠지.
А, тобто тут взагалі приспіву нема.
놓지 못할까? 많이 보고 싶어 익숙해.
Ясно, тут антиритмічний ну, він не те, що навіть антиритмічний, він просто якби іде як пісня. І, до речі, я, по-моєму, ні разу за свою кар'єру не чув пісні без чітко виявленої структури. Ну, тобто, були якісь з дуже дивною структурою, але у всіх, по-моєму, був приспів. Тому що в багатьох наших піснях немає приспіву, допустимо. Воно все йде якби одним таким от чимось. І ця пісня може схожа, але я впевнений, що тут це приспів тут є просто. Він не явний. А пісня звучить, ніби в ній приспіву і немає потім.
Lately I've been talking to myself. 눈이 내려서 그래.
Напевно, вона вам більше подобається, тому що вона
Lately I've been thinking a lot that 해가 빨리 져서 그래.
активніша. Тут і гітара грає.
침대 밑에 숨겨둔 우리만의 기억들 먼지가 쌓이기 전에 가끔 한 번씩 열어봐. 뭐가 맞는 건지 널 어디에다 저장해야 하는 건지.
Ну тут прям репчина.
난 아직 그래. 난 어때?
Що ж це мені нагадує? Так. Вокал What's in Your House схожий в Minnie був.
이렇게 이렇게 맘이 어둡네.
Оце схоже приспів.
나는 왜 널 놓지 못할까? It's okay, it's okay not to be okay. 지금 많이 보고 싶어도 익숙해, 익숙해지겠지.
І пісні набувають емоційного забарвлення в залежності від того, що зараз відбувається з тобою. Допустим, якщо слухати її просто, без контексту, то для мене вона була б депресивною.
우리 겨울이 여름처럼 따뜻했으면 좋겠어.
Але якщо, допустим, прийшли якісь хороші новини, то ти її слухаєш і от ти радієш якось.
첫눈이 내릴 때 우리가 함께 없어도 외롭지 않았으면,
Прям як під Whiplash, пані Марія.
외롭지 않았으면. 이렇게 이렇게 맘이 어둡네. 나는 나는 왜 널 놓지 못할까?
Можна собі уявити, що якось з друзями проводите радісно час.
It's okay, it's okay not to be okay. 지금은 보고 싶어도 익숙해, 익숙해지겠지.
Записуєте на камеру, і це якось кліп такий знято. Веселенький. Невеличкий програш, чудово. І подовжує пісню. І звучить в загальному доволі доречно. Є деякі повторення на приспіві, які вже я ідентифікував. Мені дуже подобається. Ще одна чудова балада. Вона інша. Ну, ой, до речі, і оці інструменти ж прикольні. Ну, це синт якийсь. Excellent argument. Approved. Obsession. Feat 10 of WayV. Хто? Я сподіваюся, це не мужлан. Сподіваюсь, не мужлан. Про таку групу ніколи в житті не чув, скоріше за все, це мужлан якийсь. Ех. Я так і сказав. Окей, тут і електрогітара, і класична, і синти ретро.
Every thought's a melody, you and me. Just set me free, damn my heart. Just keep the beat, you spark my ignition, baby.
Вангую, тут на приспіві буде високий вокал.
It's like a dream, I can't believe you got me blushing again. Feels like the weather in my hometown, I can't seem to forget. Baby, don't you know that I'm so addicted to you, locked up in the
О! Бляха, тут ритм секція як в Starlight.
I can't let it go, no
Ой, чудовий вокал, чудовий.
Day or night, I just need you to stay. I'm in love with you. Obsessed with only you.
Це як в тій пісні, які.
When enough and enough got me rising fast. I thought you knew I'm a fool, baby, I'm obsessed with you.
Тут одночасно ритм мені нагадує і Starlight від Dreamcatcher, і Remembrance Candy від Billie. Не Біллі, а Біллі. Це остання пісня буде? Та, походу. Що собі ми швидко все прослухали. Так, влітає.
For this moment, say you're ready, so it Won't hit the ground. I swear we bout to move 'em out and keep your eyes on that track.
Мені дуже подобається ритм тут на приспіві.
And you know I'll be here waiting just to show you up, show you up.
І це не те, що я очікував, чесно кажучи. Я очікував більш високого вокалу.
And now I'm on my knees, my heart can fight back once you.
А оце, можливо, я буду слухати постійно. Тому що дуже багато шляхів використання я бачу в цій пісні.
Day or night, I just need you. 'Cause I'm in love with you.
Але при тому вайб пісень майже один той самий. Таке відчуття. Дуже якісні бісайди.
Don't you know I'm a fool, baby, I'm obsessed with you. Hold your breath while we dive deep in. Won't you take
Ну от, блін, ну от я це слухаю, ну в мене стільки просто роки проносяться в голові, тому що я буквально, може, роки два тільки (G)I-DLE слухав. Ну я цей голос ідеально знаю. У мене стільки спогадів якихось.
I'm gonna show you love like it's meant for nobody else is made for you only.
О, нормально.
Whenever you lost, I go find you. I need no
'Cause I'm in love with you.
Да, бридж непоганий.
Obsessed with only you.
І тут мені оце у подобається.
Got me rising fast. Don't you know I'm a fool, baby, I'm obsessed with you.
І постхорус такий своєрідний є. Реп.
'Cause I'm in love with you. Obsessed with only you. 'Cause I'm in love with you.
Барабанщику премію.
Obsessed with only you.
Боже мій, як же це багато, як же багато тут хорошого. Dingo Life, Dingo Music. Це що тут за пісня?
It's okay not to be okay. 지금 많이 맘이 여전할까? 지그치 어서 져서 그래 그래 익숙해.
Я вже забув, що це за пісня.
Окей, що я можу сказати по альбому? Альбом хороший, от прям ні одної поганої пісні. Є пісні, які не так сильно залетіли. От Blind Eyes Red я, звичайно, слухав, але мені, чесно кажучи, вона якось не дуже заходить. В нас є. Що в нас ще є? В нас є титулка, яка, в принципі, непогана. Тобто з цих всіх пісень багато що можна слухати. Можна слухати абсолютно все, я так більше скажу. Це дуже-дуже хороша робота. І я навіть не знаю, чи це краще, ніж альбом Мію. Дивно таке казати, що тому що я альбом Мію не слухав. <laughs> Мабуть, треба це нарешті зробити. Але це точно не краще, ніж альбом Соя, ну якби, я перепрошую, але пріоритети. Пріоритети. Там одна пісня Psycho, це вже просто щось чимось. Ну що ж, альбом мені сподобався, хороші балади. Остання пісня доволі енергійна, можливо, візьму її собі в оборот, так скажем. Титулки непогані, ну, тобто можна було очікувати меншого особисто мені, але, в принципі, доволі, доволі непогано. І на цьому як все. Хороший альбом, хороший. От прям, що йому ставити оцінку, ну, 7,5 з 10 десь так. Це моя улюблена оцінка. Так, радий, що вам сподобався альбом. Ага. Так. Добре, добре. Ну що ж, дякую всім, що дивилися, всіх люблю, обіймаю, харасмент. Харасмент — це дуже погано, не займайтесь харасментом. До наступної зустрічі, бувайте.
We go top, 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 top. 누가 뭐래도 내리 top. 리리덤 리리 bang the drum. 갈 때까지 baby stop it up, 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 up. 누가 말래도 리리덤 리리덤 리리 bang the drum. 갈 때까지 baby we go.